Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на MONATIKA та трек «Вічно танцююча людина». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек зайшов чи ні. Отже, студійний варіант треку вже вийшов досить давно. Я все хотів зробити на нього реакцію, але не доходили руки. І тут вийшов live зі студії, який ми сьогодні й подивимось. І поки чекаємо альбом, давайте дивитись live та розбирати цей трек. Поїхали!
Вічно танцюючи, блукаючи, збираючи.
Одразу хочу відмітити бас, він тут такий дуже класний, глибокий, я б сказав. А вокал Діми MONATIKA, коли він трошки уходить в верха, вони такі, ей, ну не дуже гарно, але ну, це ж live, і він тим паче рухається.
В пошуках свіжого відшукати, забрати. Він іде на танцпол, жодної перешкоди, серце як фаєрбол, м'язи буде не шкода, м'язи
Дивіться, в нього дуже прикольно, він використовує ці всі плюшки, фішки, як з інструментами, так і з беками. От ви послухайте, як співають беки. Хоча могли в цей час там мовчати, да, нічого, тільки підтримувати, коли він бере високі ноти, але ж ні, вони і тут кидають такі маленькі коротенькі фразочки, ну, які тут дуже доречні.
буде серце як фаєрбол, м'язи буде не шкода, м'язи буде не шкода, серце як фаєрбол, жодної перешкоди, а він не знає про втому. Вічно танцююча людина рухає світ сумлінно, всі моря по коліна,
Оце рухає світ сумлінно. Мені дуже подобається і на студійці, і тут, ну, як він зробив цей малюнок в мелодії, да, він тут, ну, чомусь мене чіпляє. Не знаю, як у вас, а от в мене якось
всі моря по коліна і зберуться в один океан. Рухатися нестримно, ритму нахлине лавина, вічно танцююча людина. Yeah. Його лякали переломами, самі ламали голови, усе таки не вічно танцюючий просто розминається та і не збирався навіть тільки но спробував ритм скажений, як вітер, неможливо тримати.
Переламати, перегорати,
барабани круті тут.
Всі, хто там спину кусали, загальмували, відстали і не
наздогнати.
вічно дикими, битими, покритий весь.
Чіткими бітами,
Вічно Знає шлях новий.
Відшукати з собою забрати, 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 забрати.
Вічно танцююча людина.
Дивіться, не дивлячись на те, що він постійно рухається, в нього не збивається дихалка. Ну так, ви можете сказати, він танцюрист професійний і гріх би йому було б. Але ж він іще, що хочу відмітити, він не ковтає слова. Тобто все, що він каже, все, що він співає, це чітко чути.
Рухає світ сумлінно, всі моря по коліна, всі моря по коління, і зберуться в один океан. Рухатися нестримно, ритму нахлине лавина, вічно танцююча людина. Є-є. Він іде на танцпол, а він не знає про втому. Він іде на танцпол. Є-є.
<laughs> Невгамовний MONATIK.
Він іде на танцпол. Серце як фаєрбол.
Знову ж, зміна інструментів, зміна звуків на протязі всієї пісні.
М'язи буде не шкода, серце як фаєрбол. Жодної перешкоди, а він не знає про втому. Play it back.
Знову зміна звука.
А він ніколи не відчуває втому.
Знаєте, весь трек слухається і дивиться тут зараз на одному диханні. Тобто він наскільки тримає, я не дуже себе відношу до танцювальної культури, я від цього трошки далекий, але ж він і слухається, і я думаю, що танцювати під нього дуже класно і легко, і драйвово. І це круто, ти не втомлюєшся від такої музики. Звісно, я додав собі до плейлиста цей трек, ну, він качовий, класний, якісний, хочу підкреслити, мені подобається дуже. Що ви думаєте про цей live? До речі, у нас сьогодні день лайвів такий склався, що була кола, перша, тепер MONATIK. Пишіть в коментарях, як вам. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!